Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відеотестінг, якщо можна так сказати. Я вам сьогодні покажу новинки від LAMEL. У LAMEL недавно вийшла лінійка в такому футуристичному дизайні, сріблясто-синьому. Я думаю, хто слідкує за косметикою, вже бачили. Вони її активно рекламують на своїй інстаграм-сторінці, на своєму офіційному сайті. Бачила я ці новинки в деяких уже блогерів, мені вони дуже сподобалися. В лінійці багато чого є, є і рум'яна, олівці, олійки для губ, тіні для очей, тобто різні там, скажімо так, засоби. Я взяла три, які мені дуже сподобалися. Давайте я вам їх покажу. Це ось такі будуть тіні, блискучки для повік, потім будуть рум'яна желе ось в такому форматі, і буде олійка для губ в такому синьому обрамленні. Ми з вами їх сьогодні нанесемо. Я хочу їх нанести з вами вперше, тому що хто за мною слідкує, я робила розпакування, брала я їх на мейкапі. Свочі я робила, дивилася, як вони на руці, вам показувала, але ще їх не наносила на обличчя, спеціально тримала для відео, для того, щоб разом їх нанести, подивитися на перше враження. Тому сьогодні ми з вами тестуємо ось ці три засоби. Перший засіб – це тіні для повік. Вони тут у 01 відтінку і коштують вони 279 гривень. Брала я їх на мейкапі, як я вже говорила. Дуже вони мені сподобалися. Дуже в них тут, до речі, міцне упакування пластикове, невеличкі вони мені цим і сподобалися, що вони такого невеликого формату, мають вони всередині ось такий вигляд. У лінійці ще є одні блискучки, більш такі золотавіші, ну я спеціально брала ось такі більш біластіші, вони взагалі також золотаві, але вони більш біластіші, скажімо так, вибілені. Є ще більш золотіші, але я такий формат не брала, такого кольору мається на увазі, тому що в мене доволі їх багато вже в палетках, просто окремі рідкі тіні, тому я вирішила взяти трішечки щось інше, протестувати. Давайте я вам покажу свотч, хоча я вже його показувала на пальчику, ось дивіться, дуже гарно виглядає. І давайте я вам поки що нанесу на руку, можливо, хто не бачив, на руці вони мають ось такий дуже класний вигляд, дуже легко, швидко. Це зараз я нанесла, тобто я не терла дуже багато разів. Тут дуже дрібне підсвічення різного кольору, тут блискітки, тут є, ну, більш все золотавіший перевищує, але є й фіолетовий, я бачу, синій, білий, дуже такий мілкий, мілкий блиск. Ну, давайте ми з вами його тепер нанесемо на повіко. У мене на повіці просто матові тіні. Така основа, скажімо так, для того, щоб не було плоске повіко. І зверху ми зараз нанесемо з вами ось ті тіні від LAMEL. Я думаю, вам буде видно такі тіні, блискучки. Трішки я вийшла на стрілку, ну нічого страшного.
Давайте нанесемо на друге повіко. Взагалі-то дуже вони класно наносяться, для них не потрібна ніяка підложка, навіть на тіні вони прикріпляються, скажімо так, не осипаються, дуже легко наносяться з першого разу. Тобто, якщо вам потрібно дуже швидко кудись зібратися, зробити святковий макіяж, просто можна ось пальчиком навіть нанести. Зазвичай я такі тіні наношу пальчиком, тому що вони найкраще прикріплюються, скажімо так. В принципі, їх можна нанести просто на повіко, можна нанести просто на базу під тіні. Я думаю, на будь-що в них така формула, що вони прикріпляться і будуть сидіти дуже добре, не осипаються. Дуже в них гарне таке підсвічення, дуже мілке. Дуже мені подобається, що через них видно самі тіні, тобто вони не заповнюють повністю повіку в плані тому, що не перекривають колір. Дуже гарно це виглядає. Я думаю, що можна і в куточок їх розмістити. Давайте ми з вами їх розмістимо в куточок. Зараз я знайду пензлика такого. Ось такий у мене пензлик такою бочечкою, і я його наберу трішечки в куточок ока, ось так таким чином розмістити. Ну, я думаю, вам буде видно, дуже добре підсвічує. Ну, ось таким чином. Знову ж таки, на пензлик дуже добре набираються ці тіні, дуже вони гарно виглядають. Ну, ось так можна нанести, ну, я вже нанесу симетрично. Дуже класні, вони мені дуже сподобалися. Я подумаю, можливо, золоті собі взяти, подивлюся. Але дуже гарна якість у них, дуже вони добре тримаються. Зараз нафарбую верхні вії. У мене тут, до речі, Sky High, ось така в кольорі бургунді від Maybelline. Профарбую, потім ми з вами повернемося до LAMEL, будемо наносити рум'яна. Ну, ось так виглядають вії вже профарбовані з тінями. Нафарбували з вами вії. Тепер давайте перейдемо до рум'ян. У мене тут трішки бронзера і все. Звичайно, я залишила місце для рум'ян. Ось такі желе рум'яна від LAMEL. Мені дуже, чесно кажучи, сподобалось їхнє ще упакування. До речі, вони схожі, дуже схожі візуально на рум'яна від бренду Milk, якщо не помиляюся. Я бачила ці рум'яна у Тіктоці, в Інстаграмі, в зарубіжних блогерів. Не знаю, чи в нас є такі рум'яна, я не дивилася, потрібно буде глянути, але дуже вони схожі, саме такий формат, навіть дизайн ось цього впакування дуже схожий. В них, до речі, ось в оцій лінійці, де нова вийшла, в них також є желе рум'яна, тільки вони там в такому сріблястому пакуванні, і там, здається, один відтінок такий темнуватий, вишневий. Але це інша лінійка, це не з цієї лінійки, буде тільки олійка з цієї лінійки, що тіні для повік, це з іншої. Мені просто дуже сподобався ось цей формат, такий Barbie style, скажімо так, тому я його взяла. У лінійці їх три види, я взяла посередній. Був такий більше помаранчевого відтінку, 01 відтінок, тут у мене 02.
Тут він такий посередній, скажімо так, і був ще третій, він більш такий вишневіший. Ну, у мене вишневий, скажімо так, є відтінок в інших рідких рум'янах, тому я його не брала. А помаранчевий мені не дуже підходить, скажімо так, по типажу, тому я взяла ось цей середній, для того, щоб не промахнутися. Такі рум'яна желе коштують 175 гривень. Всередині вони, ось так вони відкриваються, всередині вони мають ось такий вигляд, тобто дійсно як желейка вони всередині, класні такий формат у них. І тут вони дуже пахнуть так ягідним таким ароматом, класні. Я хочу їх нанести ось таким чином і потім розтушувати пензликом. Пальчиками подивлюсь, можливо, іншу сторону нанесу. І вони ще, я як робила сводч, вони доволі тінтовані, тобто вони залишають після себе певний час слід. Тобто з руки, як я робила сводч, то потрібно було кілька разів помити руки для того, щоб цей сводч зійшов. До речі, можна його ще наносити, я бачила і на губи, можливо, ми також трішечки нанесемо. Давайте, до речі, я вам зроблю сводч даних рум'ян. Мають вони ось такий вигляд на сводчі. Вони навіть, коли трішечки на руці побудуть, вони трішечки, навіть, я б сказала, більше рожевіші стають. Ну, ось такий сводч на руці. Давайте ми нанесемо їх на щічки. Я їх ще не наносила, чесно скажу, тому буду з вами їх наносити, подивлюсь, як це буде. Ну, я ось таким чином їх нанесу, поки що не буду сильно так їх мазати, скажімо так. І в мене пензлик від Богенії, такий він невеличкий, скошений. Я брала його для того, щоб наносити саме ось такі рідкі рум'яна. У мене їх доволі багато, таких уже рум'ян. Мені подобається цей формат, хоча я користуюся і сухими рум'янами. Мені всі формати подобаються. Ну, взяла ось цей, зараз трішечки добавлю, трішки ось сюди, для того, щоб був такий ліфтинг-ефект. Підняти ніби обличчя, щоб воно не було опущене. Зазвичай я так роблю. Як бачите, дуже добре вони розтушовуються. На обличчі вони у мене такі доволі рожеві. Те, що я бачу, і на камеру ніби вони більш рожеві, так як я і на руці сводч рожевий, хоча у самому стікові вони такі, ну, червоні, можна так сказати. Вони наносяться непогано, гарний в них відтінок, але коли ви їх наносите, потрібно, якщо працюєте з пензликом, потрібно доволі швидко їх розносити, тому що вони, ну, скажімо так, застигають, довго ви їх тушувати не зможете. Якщо ви тушуєте довго, от я дивлюсь, в деяких місцях я довго тушую, вони роблять трішечки таку уже ніби дирку, можна так сказати. Да? Тому потрібно чітко наносити туди, куди вам потрібно, для того, щоб не терти багато разів, тому що з цими рум'янами це не вийде. Тобто, куди ви їх наложили, практично вони там і залишаться. Вони тільки злегка-злегка розтушуються. Я не скажу, що дуже складний прям засіб у розтушовці, але певна складність невеличка, скажімо так, є. Потрібно до них чуть-чуть, скажімо так, примінитися. Ну, можна, в принципі, ось таким ще чином взяти, нанести, десь додати якісь певні прогалинки, якщо десь вони є. Ну, ось таким чином я нанесла, в принципі, непогано. Одне мені трішки не подобається сам колір, занадто такий рожевий. Я такі кольори, в принципі, ношу, але не дуже часто, скажімо так. Якщо по життю його носити, то я не дуже полюбляю ось такі прям рожеві. Десь на камеру, на зйомки, на фото непоганий колір, мені подобається такий, але по життю не дуже я такі полюбляю, саме сильно рожеві, вони мені, ну, не то, що не підходять, просто я їх не дуже полюбляю. Так, давайте ми тепер зробимо по-іншому, на іншу сторону. Я хочу нанести пальчиком, подивитися просто, як вони розтушовуються. Звичайно, на пальчику залишиться ось цей рожевий відтінок. Ну, якщо пальчиком наносити, от подивіться на цю сторону, це активна дуже сторона, пальчиком можливо наносити і краще, тому що пальчиком, дивіться, я наношу його, він більш природніше виглядає, як на мене. Тобто ви нанесли трішечки, ось як я нанесла, ну тут у мене бронзер вже трішечки свою роботу зробив. Тобто пальчиком нанесли і все. Ця сторона більш така активніша, ну, скажімо так, більш така вона для камери, для фото. Ця сторона, я спеціально так залишила, щоб було дві різні сторони. Ця сторона більш така натуральніша і так, як можна її, наприклад, ходити кожного дня в буден день, да, трішки додати рум'ян. Можливо, краще наносити ще можна пензликом з самого засобу. Тобто це буде доволі трішечки, небагато, ви не переборщите ним і так далі. Тобто, якщо порівнювати обидві сторони, ця більш активніша. Ну, я наношу з вами перший раз, я нічого ще не наносила, тому, звичайно, десь будуть якісь помилки. Ця сторона мені більше подобається, тому що вона більш така натуральніша, ніж ця. Ця активна дуже. Ну, цю сторону я наносила прям засоба, ви бачили. А цю сторону я наносила пальчиком, можна пензликом додати. Хоча можна, в принципі, і самим засобом додати, просто трішечки, ну, легше доторкувати, скажімо так, до обличчя, до шкіри. Ну, ось таким чином. Цю сторону я вам показую таку активнішу, щоб ви побачили колір, наскільки він може бути найбільш активним дані рум'яна желе. А ось ця сторона більш така Буденніша, скажімо так, на кожен день, більш натуральніша, як на мене. Непогані рум'яна, мені дуже вони також сподобалися. Мені дуже подобається їхній формат такий, їх можна взяти навіть з собою, вони десь не посипляться, не розільються вони, тому що в мене є рідкі рум'яна, такі як і водичка, такі як і блиск, вони можуть і потекти, їх бажано з собою не брати, а ось такий формат, його просто закрутив ось таким чином, закрив, і він з вами буде просто десь в сумочці, можна підсвіжити собі обличчя, можна на губи нанести. До речі, давайте ми з вами його нанесемо ще на губи. Я візьму пальчиком, нанесу трішки, я бачила, так як робили, рекламували. У мене на губах, до речі, тільки олівець від Saige Beauty я нанесла. Я не знаю, чи вам буде помітно. Тобто можна таким чином освіжити собі макіяж. Ну, ще раз повторюся, дуже і дуже зручний формат для того, щоб брати з собою десь. Освіжати свій мейкап, свої рум'яна, свої губи, для того, щоб був такий освіжаючий ефект, скажімо так. Ну, ось, бачите, це трішки тінтований засіб, тому що на пальчику залишилося. Так, і останній засіб, який у нас з вами сьогодні залишився на тестування, це олійка для губ. Має вона ось такий вигляд, дуже такий незвичний, така баночка тут, 02 відтінок. У лінійці ще був такий вишневого відтінку. Я взяла такого більш графітового. Це олійка для губ, вона доглядає за губами, плюс вона робить певний відтінок. Дуже багато я бачила в інших брендах популярні ось ці засоби, чи то блиски, чи то олійки, неважливо, які мають сіруватий графітовий підтон. Мені дуже вони сподобалися. Вони як самостійно на губах дуже класно виглядають, вони напівпрозорі, разом з тим вони роблять ось цей темнуватий такий відтінок на губах. Можна робити комбо з олівцями, з якимись іншими помадами для губ, це дуже гарно виглядає. Тому я вирішила взяти ось цю олійку, вона мені дуже сподобалася. Я хотіла такий формат взяти, тут появився в Lamel. Всередині ось такий формат, звичайний аплікатор. Ну і як вам буде видно, ось такого сірого відтінку. Хоча на губах я робила вже сводч, вірніше, на руці, бо на губи я ще не наносила, він такий напівпрозорий. Тут ще такий злегка є аромат. Ну і на руці він має ось такий вигляд, тобто він сіруватий, але основа в нього прозора все ж таки. Давайте ми з вами його нанесемо на губи. Коли я наношу, дуже такий приємний в нього аромат, по-перше.
Ну і ось цей злегка сірий такий підтон. Я так розумію, що олійку можна просто наносити як догляд, тобто вона дуже добре зволожує губи, те, що вказано. Плюс у неї є ось цей підтон. Ну, ось таке комбо, наприклад, з олівцем. У мене олівець такого рожевого відтінку натурального. Тут якраз нюд 02, ось від Saiesh Beauty такий у мене на губах олівець. Ну і бачили, трішки нанесла я ось цих рум'ян желе. Хоча вони не дуже позначилися. Я думаю, вам буде трішки видно ось цей сірий підтон, мені його видно. Роблять дуже гарні губи, мені дуже подобається. Хоча я хочу ще десь собі підшукати, можливо, блиск, тому що це олійка. Але олійка дуже приємна, в гарної якості, дуже гарно вона наноситься. Комфортно вона лежить на губах, не злипається, нічого не кусає, нікуди не дівається. Гарна олійка, дуже гарно вона поблискує, я думаю, буде вам видно. І відчувається, що вона дійсно йде як олійка догляд, відчувається, що вона є процес зволоження губ. Видно, що вона має ефект, вона починає трішки впитуватися, тому що в мене губи трішки підсохли, дивлюся, вона починає активно діяти на губах. Непогана олійка, дуже мені подобається її цей ефект сірого відтінку, такого злегка. Дуже гарний. Ну, ось такі сьогодні три продукти, які я вам хотіла показати. Це новинки від Lamel. Звичайно, під відео я вам залишу на них посилання. Перейдете, подивитесь, почитаєте детальніше. Вони недорогі, в них дуже гарна якість. От я ось сижу ще з тінями для повік, вони, в принципі, тримаються, не осипаються. Олійка дуже класна, рум'яна також дуже класні. Сподобалися мені ці засоби, буду з ними, звичайно, користуватися. Я вдячна вам, що ви дивились дане відео. Буду дуже вдячна вам за коментар під відео, за вашу підписку, вподобайку. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!